Неймовірні новини з Курської області Росії. Тамтешнє місто Суджа хочуть включити до складу Сумського району України, а у США вимагають у Києва роз'яснень щодо наступу на прикордонні. Українські військові у цей час не сидять, склавши руки, а стріляють у все, що зустрічають на своєму шляху. Це реальність. Звісно ж, якщо вірити кремлівським пропагандистам, для яких блискавичне просування сил оборони України у прикордонні стало неабияким сюрпризом, тож фейки не вперше довелося клепати, так би мовити, на коліні. Про найбільш помітні говоримо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV UA. І перед тим, як почнемо говорити про анонсоване, запрошую поставити вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Наступ Сил оборони України на Курську область застав кремлівських пропагандистів зненацька. Реакція прокремлівських каналів була розгубленою і нескоординованою. Це помітили чимало фактчекерів, зокрема аналітики проекту VoxCheck. Зранку шостого серпня виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов розповів про нічну атаку українських дронів, а далі писав про ситуацію на прикордонні. Однак згодом допис відредагував, залишивши інформацію тільки про безпілотники. О сімнадцятій того ж дня губернатор поширив пост Міноборони Росії. У ньому йшлося, що триста українських військових на танках і бронетехніці атакують прикордонні Миколаєво-Дар'їну та Олешню Курської області. Інформаційні зведення Смірнова, відзначають аналітики VoxCheck, зет-канали домалювали фентезійними подробицями. Заявляли про Д Р Г з України на тяжкій техніці, оснащеній американськими гвинтівками. В інших дописах пропагандисти називали українських військових елітними спецпідрозділами. Також фейкомети невпинно подавали фото і відео з місця події, рапортували про нібито знищення колон української техніки. Еф Ес Бе коротко заявила про озброєну провокацію на кордоні, запевнивши, що відбиває атаки. А в так званому Міноборони Російської Федерації увечері шостого серпня все ж додали, що на прикордонні з Сумщиною Росія кинула резервні війська. При цьому чиновники підкреслювали, що вглиб території Росії Сили оборони України не пройшли, хоча населені пункти, в яких точаться бої, сягають до десяти кілометрів від кордону з Україною. А далі Міноборони Р Ф, окрім відбитих спроб прориву, заявили і про нібито відступ Зе Ес У. Та потім повідомлення видалили, хоча його і почали тиражувати зет-канали. сьомого серпня Путін і речниця Ем Зе Ес Захарова зійшлися на думці, що на десятому році російської агресії українці ведуть злочинні дії проти Р Ф. Втім, про всяк випадок Захарова закликала молитися за мешканців Курської області. Водночас начальник Генштабу Герасимов запевнив, що Зе Ес У з Курської області, цитата, відкинуто. І щойно пазл пропагандистів почав складатися, в інформаційний бій пішли російські так звані воєнкори. Їхня риторика ближча до нагнітання паніки. Зе Ес У взяли понад десяток населених пунктів Курської області. Говорили вони на початку вторгнення. Глибина фронту становить, з їх слів, уже двадцять п'ять кілометрів. Зокрема, вже дванадцятого серпня так званий губернатор Курської області Олексій Смірнов під час наради з президентом Російської Федерації Путіним Запевнив, що під контролем Збройних сил України перебувають аж двадцять вісім населених пунктів російського регіону. Глибина проникнення на територію Курської області становить дванадцять кілометрів, ширина фронту сорок кілометрів, сказав так званий губернатор. В цей момент Путін перебив його і заявив, що про ширину та глибину проникнення українських військових нехай доповідають власне військові відомства, і запропонував посадовцю зупинитися на соціально-економічних питаннях та наданій людям допомозі. Вочевидь, все, аби не бовкнув зайвого. Звісно ж, побачивши прориви українців на території Ерефії, пропагандисти кинулися робити улюблене – звинувачувати наших бійців у численних воєнних злочинах, які, власне, і чинить російська окупаційна армія. У Службі безпеки України наголосили, що ці інформаційні вкиди не мають нічого спільного з реальністю. Також, за даними ес бе у, найближчим часом рашисти можуть вдатися до інсценування протиправних дій, зокрема на території Курської області, аби надалі звинувачувати в їхньому скоєнні українську сторону. Служба безпеки попереджає, що такі спроби є марними і не впливатимуть ні на наступальні дії зе ес у, ні на думку міжнародних партнерів. Але пропагандисти не полишають спроб звинувачувати українців у всіх гріхах. Зокрема, проросійські телеграм-канали, в тому числі польські, поширюють відео, на якому військовий безпілотник окупантів нібито зафіксував воєнний злочин військовослужбовців Збройних сил України. Фейкомети стверджують, що українські військові відкрили вогонь у бік автомобіля у прикордонному селі Зелений Шлях неподалік від згаданого раніше міста Суджа, Курська область, Росія. Машина, пишуть пропагандисти, від вогню американського бе те ера «Страйкер», який нібито був замаскований в лісосмузі, скотилася на узбіччя та спалахнула. Як наслідок, додають в анонімному телеграм-каналі, водії пасажири автомобіля віддали життя. На фейк звернули увагу аналітики детектора медіа, адже насправді немає жодного реального доказу, що такий інцидент трапився в реальності. На відео, яке вперше поширив один із так званих воєнкорів Ерефії, неможливо встановити, від чого саме загорілася автівка. Кремль вкотре вирішив вдатися до фейкових звинувачень зе ес у, цього разу поблизу міста Суджа, де наразі тривають бойові дії. У такий спосіб рашисти намагаються відвернути увагу від воєнних злочинів власної рашистської армії проти України, вдаючись до тактики пропаганди під назвою «віддзеркалення», тобто гріхи російської армії покладають на українську. Водночас, згадуючи в цьому фейку американський бе те ер «Страйкер», пропагандисти підживлюють наратив, спрямований як на внутрішню, так і зовнішню скрепну аудиторію. Мовляв, НАТО вдерлося на територію ер еф і безпосередньо воює з окупантами. Щоби брехня про спецоперацію на Курщині виглядала більш вагомо, кремлівські фейкороби вирішили згадувати у псевдоновинах і міжнародних партнерів України. У кремлівських телеграм-каналах поширили інформацію, що Сполучені Штати Америки мають намір, цитата, «запросити роз'яснення у Києва Стосовно перебігу подій у Курській області, відповідну заяву нібито зробили аж у самому Білому домі. Насправді пропагандисти перекрутили слова координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, пишуть у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Кірбі заявив, що США не змінювали своєї політики щодо дозволу Україні використовувати надане озброєння, цитата, по цілях, що становлять неминущу загрозу по той бік кордону. Також Кірбі додав, що офіційні особи, цитата ще раз, зв'яжуться з українськими колегами, щоб отримати трохи краще розуміння ситуації. Про це йдеться у матеріалі американського видання Bloomberg. Тобто формулювання про запрошення роз'яснень у Києва від Білого дому щодо ситуації у Курській області є неправильним. Його вигадали пропагандисти ер еф. Також про те, що ймовірні дії зе ес у в Курській області не порушують політику США, заявляв і речник Державного департаменту Меттью Міллер. Посадовець підтвердив, що Сполучені Штати не отримували попереджень про можливі операції на російській території, додавши, у тому, що Україна не повідомляє нас про свою точну тактику перед її втіленням, немає нічого незвичного. Але рашисти так розійшлися у брехні, що повідомили, начебто на Сумщині депутати районної ради пропонують включити російське місто Суджа до складу Сумського району. На фейк звернули увагу, зокрема, фактчекери видання «Гвара Медіа». Як усе було? Місцеве видання «Сумські дебати» поширило новину про те, що нібито російське місто Суджа рішенням Сумської районної ради планують приєднати до складу України. Відповідний проект рішення сесії був оприлюднений у новині. У мережі з'явилося рішення Сумської районної ради про включення міста Суджа та Суджанського району ер еф до складу Сумського району України у вигляді окремої територіальної громади цього району. Також рішенням передбачається проведення відповідного референдуму та виборів на території Суджанської територіальної громади Сумського району Сумської області, йшлося у цікавому повідомленні. Новину поширили інші українські та російські телеграм-канали та видання, але фактчекери провели власне розслідування. Оскільки документ у поширеній новині є нібито рішенням Сумської районної ради, першим кроком перевірили її офіційні ресурси, що представлені сайтом та сторінками у соцмережах Facebook та Instagram. У розділі «Документи» на офіційному сайті Сумської районної ради у доступі викладені рішення, включно по двадцять восьму сесію, а от інформації щодо проведення двадцять дев'ятої або прийнятих на ній рішень немає. Наступним кроком аналітики перевірили розділ новин, в якому знайшли офіційне спростування згаданої вище інформації. Сумська районна рада офіційно повідомляє, що в проєктах рішень та порядку денному ради не мається проєкту відповідного рішення. Це питання не входить до її компетенції. Більш того, сесії Сумської районної ради на сьогодні, восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, не заплановано та вона і не проводилась. Просимо довіряти офіційним джерелам інформації, йшлося у повідомленні органу самоврядування.
Інформацію стосовно рішення Сумської районної ради про приєднання російського міста Суджа до складу України також спростували у Центрі протидії дезінформації. Деякі фейки рашистів настільки недолугі, що їх спростовують такі ж пропагандисти, які звуться воєнкорами. Ось як у випадку, коли прокремлівський ресурс ар ті, колишня назва Russia Today, повідомив, що в його розпорядженні начебто опинилося відео з, цитата, полоненим українським диверсантом, якого буцімто схопили військові армії агресора у Курському прикордонні. Особа на відео російською мовою говорить, що ішли на Суджу і що треба було познімати село Гордіївка для командування, що ми його зайняли. Насправді це відео є постановочним, про що свідчить декілька фактів. Перш за все, фактчекери побачили, що в особи на відео присутній сильний російський акцент, не притаманний російськомовним українцям, а радше притаманний самим росіянам. Окрім цього, навіть один з так званих воєнкорів Ерефії з аудиторією майже сто тисяч підписників не зміг змовчати та заявив, що це наш фейк, додавши, що не час для такого. А ще чимало самих рашистів не повірили у справедливість цього відео, стверджуючи в коментарях, що це постанова. Ось такими фейками окупанти намагаються виправдати власну безпорадність перед наступом на свою ж територію. Ну а ми закликаємо вас не вірити всьому, що зустрічаєте в інтернеті. Фільтруйте інформацію, читайте перевірені джерела, зокрема фактчекінгові проекти, та дивіться PTV. Побачимося незабаром, бережіть себе, на все добре. Слава Україні!